Вправа вісімдесят п'ять. Обчисліть. Ну і наведено шість різних виразів, які необхідно обчислити. Пригадати треба, як множити та ділити у стовпчик. Я буду робити своїм методом, хочете робіть таким, ну або робіть своїм, як вам зручно, як вас вчили в школі. Отже, у нас є двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят вісім. Нам треба помножити на сімдесят п'ять. Ну що ж, множимо. вісім на п'ять – це сорок. Далі п'ять на п'ять – це двадцять п'ять. Далі два на п'ять – це десять. Далі сім на вісім – це п'ятдесят шість. Далі сім на п'ять – це тридцять п'ять. І далі два на сім – це чотирнадцять. Так, додаємо їх всі. Тут у нас в кінці буде нуль. Далі чотири плюс шість – це десять, плюс п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, одиничку запам'ятовуємо. п'ять плюс п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять, плюс одиничку ми запам'ятали, це буде три. Так, тринадцять. Одиничку ще запам'ятовуємо. Так, тут у нас буде один плюс чотири – це п'ять, плюс три – це вісім, плюс одиничка, яку ми записали, це буде дев'ять. Ну і одиничка ось тут у нас. Тобто це буде дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят. Записуємо тоді, що це дорівнює дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят. Є. Наступне двісті вісімдесят треба помножити на сімдесят. Пишемо тоді двісті вісімдесят помножити на сімдесят. Нагадую, на нолики ми множити не будемо. Ми просто їх потім допишемо в кінці. Так, ну що ж, як їх перемножити? Е, так, е, вісім на сім – це п'ятдесят шість. Далі два на сім – це чотирнадцять. Так, проводимо лінію. Тут нам треба дописати ці два нолики. Раз, два. Тут у нас, тут ми їх додаємо. Тут у нас буде шість, п'ять плюс чотири – це дев'ять. Ну і тут буде одиничка. Буде дев'ятнадцять тисяч шістсот. Дописуємо. Це дорівнює дев'ятнадцять тисяч шістсот. Є. Переходимо до третього завдання. Нам треба поділити вісімдесят одну тисячу двісті двадцять п'ять на дев'ять. Ну що ж, ділимо їх. Пишемо тоді вісімдесят одна тисяча двісті двадцять п'ять поділити на дев'ять. Так, вісім не ділиться на дев'ять. вісімдесят один поділити на дев'ять, це буде якраз дев'ять. Тобто дев'ять на дев'ять це буде вісімдесят один. Так, добре, якщо ми віднімемо, це буде нуль. Зносимо двієчку. Двієчка на дев'ять не ділиться, дописуємо нуль. Пишемо двадцять два. двадцять два на дев'ять поділити чисельно цілих, це буде два. два. два на дев'ять це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять два мінус вісімнадцять це буде чотири. Так, чотири. Тепер зносимо ще п'ятірку зверху. сорок п'ять поділити на дев'ять, це буде п'ять. Віднімаємо п'ять на дев'ять, це сорок п'ять, залишок нуль. Добре, то ми можемо записати, що це дорівнює дев'ять тисяч двадцять п'ять. Є. Е, наступне ділення записуємо тоді, давайте трохи нижче, щоб було зрозуміло, як ми ділимо, що воно не відноситься до верхнього безпосередньо. три тисячі триста двадцять вісім треба поділити на п'ятдесят два. три не ділиться на п'ятдесят два, тридцять три на п'ятдесят два також не ділиться, а от триста тридцять два на п'ятдесят два ділиться. Скільки? триста поділити на п'ятдесят це буде е, шість. Я думаю, що тут треба написати спочатку шість. Отже, шість на два це буде дванадцять. два пишемо одиничку, запам'ятовуємо. Далі шість на п'ять це тридцять, плюс е, ту одиничку, яку ми запам'ятали, це буде тридцять один. Так, віднімаємо. два мінус два це нуль, три мінус один це два. Ну, а тут буде нуль, ми його не пишемо. Так, зносимо цифру вісім. двісті вісім ділиться на п'ятдесят два, це буде чотири. Так. Тобто чотири на два це вісім. Так, п'ять на чотири це двадцять. Віднімаємо залишок нуль. Отже, дописуємо сюди, що це у нас буде дорівнювати шістдесят чотири. Є. Переходимо до п'ятого пункту. дев'ять тисяч сорок чотири ділимо на тридцять вісім. Ну що ж, пишемо тоді дев'ять тисяч сорок чотири ділимо на тридцять вісім. дев'ять не ділиться на тридцять вісім, тоді дев'яносто ділимо на тридцять вісім. дев'яносто поділити на тридцять вісім, ну, скільки це буде? два це мало, а три це не може бути. Тобто все-таки два.
два на вісім це буде шістнадцять. шість пишемо, одиничку запам'ятовуємо. три на два це шість, плюс одиничка це сім. Тобто тут у нас сімдесят шість. Віднімаємо. дев'яносто мінус сімдесят шість, тут запозичаємо. десять мінус шість це чотири. Було дев'ять, залишилось вісім, одиничку позичили. вісім мінус сім це один. Так, тут є чотирнадцять. Тепер четвірку тут додаємо. тридцять вісім, тепер сто сорок чотири треба поділити на тридцять вісім. Ну, дев'ять, або можливо, вибачте, не дев'ять, чотири, чи може бути чотири? три на чотири це сто двадцять, а вісім на чотири це тридцять два. Ні, це буде забагато. Е, мабуть, три лише. Так, ну що ж, пробуємо трійку. Трійка. вісім на три це двадцять чотири. Пишемо четвірку, двійку запам'ятовуємо. Далі три на три це дев'ять, плюс два це буде одинадцять. Так, ну, якщо ми тут додали тридцять вісім, явно у нас би не було добре. Так, тобто трійка тут якраз добре. сто сорок чотири, чотири мінус чотири це нуль. Далі чотири мінус один це три. Так, і дописуємо тут четвірку. триста чотири поділити на тридцять вісім. Ну, можна підібрати число. Ну, давайте в кінці має бути четвірка. вісім на три це двадцять чотири, нам не підходить. вісім на... Що іще буде четвірка в кінці? вісім на вісім. Ну, принаймні спробуємо вісім на вісім. Так, вісім на вісім це шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. три на вісім це двадцять чотири, плюс шість, які ми записали, це буде якраз тридцять. Віднімаємо, це буде нуль. Добре, тобто тут у нас двісті тридцять вісім. Пишемо, і це дорівнює тоді двісті тридцять вісім. Останнє ділення записуємо тоді чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто шість поділити на сорок вісім. Так, як же його поділити? Одиничка на сорок вісім не ділиться, чотирнадцять на сорок вісім не ділиться, сто сорок чотири ділиться на сорок вісім. Скільки там буде цілих? Два рази, якщо ми візьмемо, то точно вийде, а тричі вийде. Спробуємо, має вийти і три. Давайте спробуємо. Трійка. вісім на три це двадцять чотири. Тобто ми пишемо чотири, два, запам'ятовуємо. три на чотири це дванадцять, плюс двійка це чотирнадцять. Добре, якщо їх відняти, це вийде нуль, ми його не пишемо, зносимо дев'ятку. дев'ять на сорок вісім не ділиться, тобто ми пишемо нуль, але додаємо тепер ще шість. дев'яносто шість на сорок вісім ділиться, це два.
Так, отже, вісім на два це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, чотири на два це вісім, плюс один це дев'ять. Так, віднімаємо, це нуль. Отже, вийде триста два. Пишемо, це дорівнює триста два. Ну що ж, ось така вправа на повторення. На цьому вправу завершено.